Усім привіт! Сьогодні я буду робити нове відео і буду показувати вам, як ви могли вже побачити в підпису відео, буду робити, коротше, безкінечний генератор, можна сказати. Всі ресурси, які вам потрібно в сундуку, можете зупинити відео і подивитися, зібрати їх і потім вернутися до відео. Дивіться. Спочатку вам потрібно поставити вот так от наблюдатель. Потім берете, розвертаєтеся вот так от. Потім розвертаєтеся ще вот так от. І ще вот так от. Вас потрібно, щоб стрілки дивилися в такі от боки. Потім нам потрібно е, redstone. чотири штучки от сюди от поставити. І е, на максимальну, на максимальний рівень, чи як сказати. Я забув, як вона говориться. Там я, коротше, робив просто як його музичку. Пробував робити для, можливо, наступного відео. Потім вам покажу. Так, от, е, дивіться. Отак от повинно е, получитися. Ви можете зробити собі, якщо чесно, чотири пилі всього. Але можете зробити більше, як я. Тому що так буде більше шансів. Те, що у вас вийде з першої попитки. Тепер просто берете. Якщо ви хочете, щоб воно працювало зразу, то все, що вам потрібно, це просто рычаг. Да, ви можете взяти, в принципі, рычаг і все. Вот, активовую. І воно не працює. А знаєте чому? Тому що все-таки треба, як я поняв, потрібно зробити все-таки. Так, два. Короче, дивіться, вам потрібно просто зробити ось таке. Воно також не працює. Але як тільки ми зробимо вот. Блін, не встиг. Короче, вам потрібно е, взяти, поставити його і зразу забрати. І все, готово. Можна, звісно, розширювати або щось таке. Але, наприклад, я просто Я можу взяти, наприклад, наблюдати. Поставити його на таке. Отаке. І тепер проводити куди мені понадобиться. Я не буду постійно його малювати. Я не поставити на щоб воно швидше було. Вот, бачите, наскільки він швидше. Ну, можна його поставити на довше. А, він так зламається. Короче, не робіть так. Я такого ще не перевіряв. Зато знайшов, що отак от буде. Короче, користуйтеся ним, під'єднуйте куди вам там потрібно. Я поки що візьму деякі матеріали, яких дуже, дуже мало. Гори. Гори. Все, я вийшов. Я збережу твою шкуру. Короче, ви бачили, як воно все робиться. Ну, це таке. Так що пока-пока, підписуйтесь на мій канал, хоча б хтось підпишеться, а то я вже зробив багато відео, а на мій канал ніхто ні разу ще не підписався. До речі, дякую тому е, пацану, який поставив мені лайк і навіть написав перший коментар. Якщо ти мене дивишся, то я тобі дуже дякую. Бо ти єдиний, хто, мабуть, що звернув ще увагу на моє відео. І ще той, хто його подивився, поставив лайк і навіть написав коментар. Жалко, що, звісно, не підписався, але все одно. Дякую. На цьому відео підходить до кінця. Всім удачі, всім пока. Збережу шкуру його. І до наступного відео. Всім удачі, всім пока. Е, мене вилкано. Короче, всім удачі, всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі. А я погнав.